Пала не все, звісно, але багато що так. 24 червня, річниця вже та Арешту Юлії Тимошенко. Не першого до речі, з цієї нагоди, та ні, така собі нагода. Давайте без нагоди, а просто умощуйтеся зручніше. Зараз буде про одну з найцікавіших і найяскравіших постатей свіжої української історії. Господи, ти поможи. Слава Україні! Я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Підпишіться на наші канали: Історія для дорослих, «History for Adults», теорія змови та парадокс Криштопа». І буде вам щастя! Допоможіть нашій місії донатами та на Патреоні, чи ставши спонсором на Ютубі. Але головне не забувайте підтримувати Сили оборони України. Нижче актуальний збір на дрони для сил спеціальних операцій. Ми ж до Юлії Володимирівни Грігіан. Бо саме під таким прізвищем вона народилася у 1960-му в Дніпрі, тоді Дніпропетровськ. Оце так несподіванка. Батько Грігян пішов з родини, тож вихованням Юлії займалася мама Телегіна. І це друге прізвище майбутньої політикині. Перше, вона змінила його у старших класах школи. У 18 Юля пішла вчитися на інженера-економіста, а в 19 вийшла заміж за Тимошенка. Це третє і наразі останнє її прізвище. Ще через рік народилася донька Євгенії. Жили вони собі, поживали, аж СРСР почав тріщати по швах, і влада дозволила бізнес. Молоді Тимошенки зайнялися прокатом відеокасет. Була така розвага на межі 90-х з погано перекладеними фільмами. Мені Це... На долларов доларів 24-го, четвертого Ложись на пол, полван. Потім бізнес став серйознішим. Юля почала торгувати російськими нафтопродуктами, а потім сталися єдині енергетичні системи України ЄСУ з просто шаленими грошима. За 96 97 роки ЄС вивела на закордонні рахунки 900 мільйонів доларів США, 102 мільйони англійських фунтів, 20 мільйонів німецьких марок та 220 мільйонів французьких франків. Вивозилися гроші і готівкою у 95-му. Юлю затримали в аеропорту Запоріжжя з 26 тисячами готівкових доларів. Кишенькові гроші. У липні того ж року в московському внуково у неї виявляють 100 тисяч доларів. Теж кишенькові гроші. Прийшла пора йти в політику. У 96-му на українському економічному та політичному небезхилі з'являється ще одна зірка: молода і ефектна бізнесвумен Юлія Тимошенко. Вона очолює енергетичну компанію ЄСУ, яка стає фактично монополістом з постачання в Україну російського газу. «Ці відносини Устанавлювалість між нашої організації «Газпром» очень довго. Щоправда, згодом виявилося, що успіхи ЄСУ на ринку були багато в чому пов'язані з тим, що її інтереси лобіював прем'єр-міністр Лазаренко. І не безкоштовно. Кипрський офшор Тимошенків Сомалі Лімітед перераховував на рахунки Лазаренка десятки мільйонів доларів. Пропало все. Павло Лазаренко як прем'єр-міністр вибудовує велетенську корупційну піраміду. Майже кожен бізнес країни сплачує йому на офшорні рахунки до 50% прибутку за сприяння. Згодом Transparency International назве Лазаренка серед десяти найбільш корумпованих правителів світу. У 97-му і 98-му Юля двічі потрапляє до парламенту як права рука Лазаренка в його партії громада. Павло йде в опозицію до кучми, сподіваючись перемогти на виборах. 99. проте в 99-му його заарештовують у США. Президентом вдруге стає Леонід Кучма. Ання своїх передвиборчих обіцянок Леонід Кучма пропонує створити прозахідний уряд на чолі з Віктором Ющенком, віце-прем'єр Юлія Тимошенко. За короткий час уряду вдалося стабілізувати економіку, але європейський курс протривав недовго. Юлія Тимошенко у перший світ прихід в уряд запам'яталася конфліктами з тодішніми олігархами, а особливо з Віктором Медведчуком та братами Суркісами. У вересні 2000-го зникає журналіст Георгій Гонгадзе. Невдовзі знайдено його обезголовлене тіло а тоді. 28 листопада 2000-го. Верховна Рада України. Лідер соціалістів Олександр Мороз заявляє, що до вбивства Георгія Гонгадзе причетний президент Леонід Кучма. Після цього він влаштовує прес-конференцію, на якій демонструє записи, начебто зроблені в кабінеті голови держави. На цих записах голоси схожі до президента Леоніда Кучми, голови його адміністрації Володимира Литвина, міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка і голови СБУ Леоніда Деркача обговорюють, що зробити з журналістом Гонгадзе.

Леоніду Кучмі знадобилося аж три дні, щоб хоч якось відреагувати. 1 грудня він робить телезвернення, в якому натякає. Записи, результат роботи іноземних спецслужб. Іде нечесна і нечиста гра. Тягтися в неї дозволив собі окремо український політ, але сценарій, схоже, написаний не ним. Ні, в чому виправдовувати. 19 грудня 2000-го Київ, Майдан Незалежності. Опозиція починає акцію Україна без кучми. Були можливо зацікавлені в тому і Росія в цьому послабленні кучми, можливо, в якихось цих ситуації нестабільності в Україні. Але все ж таки злочин був. Журналіст був вбитий, Двоє маленьких дівчаток стали сиротами. І те, що до цього часу це не розслідувано. Це ще раз підтверджує, що в цьому були замішані вищі особи держави. У 2001-му протести проти президента Кучми спалахнули з новою силою. Їхній пік припав на 9 березня, день народження Тараса Шевченка. У цей день активісти УНСО та інших організацій хотіли перешкодити кучмі покласти квіти до пам'ятника Кобзарю у січні 2001-го Юлію Тимошенко відправляють у відставку. Вона намагається очолити протести проти олігархічного режиму кучми і вперше опиняється за ґратами. Вперше за ґратами опиняється екс-віце-прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. У СІЗО вона провела 43 дні і стала іконою опозиції. Юлії Володимирівні інкримінували дачу Хабаря Лазаренку, контрабанду газу та несплату податків. Тимошенко заявила про політичні переслідування. Відмовилася свідчити не лише в українській генпрокуратурі, але й перед представниками американської юстиції. Спеціально прибули ми зі США прокурором Мартою Берш і спецагентом ФБР Брайаном Ерлом. Стосунки Павла Лазаренка з Юлією Тимошенко були дуже схожі на стосунки між ним та іншими бізнесменами в Україні. І він використовував владу. Для того, щоб змушувати Юлію Тимошенко та інших платити йому гроші і при цьому гарантував успіх їхньому бізнесу. Західні лідери практично припиняють спілкування з Леонідом Кучмою. Натомість все частіше напрошується в гості новий президент РФ Владімір Путін. Особливо полюбляє відвідувати Крим. Ось Кучма і Путін в дитячому таборі Артек. На репетиції дитячого танцювального ансамблю український президент підтанцьовує, а російський ласо дивиться. Про його дивну любов до дітей тоді ще було мало відомо. У 2002-му Юля проходить до парламенту зі своєю політичною силою «Батьківщина». У 2004-му вона підтримає на виборах Ющенка, а згодом перший помаранчевий майдан. На початку 2005-го помаранчева команда розподіляє посади. Секретарем РНБО стає Петро Порошенко. Державний секретарят Ющенка очолює Олександр Зінченко. А посаду прем'єр-міністра посідає амбітна Юлія Тимошенко. Ющенко, очевидно, одразу сприймав Тимошенко як конкурента собі. Конкурента, здатного до переговорів, до дуже таких гнучких переговорів, в тому числі з ворогами, з політичними опонентами, з Росією, з Заходом, з ким завгодно. Вона була така більш динамічна, ніж він. І крім того, вона почала на себе перебирати значну частину суспільної уваги, ну і корупція. Він, Ющенко, як бухгалтер, не міг не бачити, як відбувалися там всі ці потоки, як Тимошенко їх переспрямовувала на себе. 5 вересня 2005-го. держсекретар Зінченко скликає прес-конференцію, на якій звинувачує оточення Ющенко в корупції. Ті своєю чергою звинувачують прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Ющенко звільняє усіх. Помаранчева команда розпадається, і все це разом викликало історію 8 вересня 2005 року, коли він фактично відправив у відставку і тодішнього секретаря РНБО Порошенка і Тимошенко у них був там конфлікт між собою, і він щоб вийти з цього з цього конфлікту, замість того, щоб на якийсь певний час відсторонити їх. Він вже сказав, та хай вже всіх розжену. Результат у 2006-му на парламентських виборах перемагає партія регіонів Януковича. Найнебезпечніше було інше. Янукович намагався перетягнути на себе все більше владних повноважень. Янукович одразу почав наступ на Ющенка. Він почав захоплювати різноманітні плацдарми у владі. Спочатку відправив відставку міністра закордонних справ, а потім відправив відставку міністра оборони. А це все були квоти президента. Ющенко таки довелося вдатися до крайнощів. Я позавчора вечором перетелефонував Юлії Володимирівні і запропонував зробити ряд речей. Перша з них заховати сокиру війни. Ющенко зрозумів, що на нього йде великий тиск. А в цей момент Тимошенко також почала йому всіляко цю ідею підкидати. І Ющенко пішов на розпуск парламенту. І звичайно, це був шок для Януковича і тих, хто за ним стояв. Боротьба була запеклою, і доходила до абсурду. Регіонали перекуповували позафракційних і помаранчевих депутатів поодинці. Як тоді казали, тушками, щоб здобути конституційну більшість. Щоб їх зупинити у раді, навіть вирубували світло. За 348 прийнято навіть з подоланням вето. Тобто, президент зобов'язаний підписати закон. Про урядові силовики. Передусім, беркут, йшли на штурм генпрокуратури. А там оборону тримала президентська охорона. Загалом цього року Ющенко видав чотири укази про розпуск парламенту і таки добився свого. Універсалів більше не буде. Будуть вибори. Перевибори таки відбулися. І помаранчеві таки створили нову коаліцію. А Януковича усунули з Кабміну. Я вношу на ваше схвалення і прошу підтримати подання на призначення прем'єр-міністром України Юлії Володимирно Тимошенко. Замість війни між помаранчевими та білосинями в українському політикумі розпочалася війна всіх проти всіх. Першою в наступ кинулася прем'єрка Тимошенко. Вона оголосила, що поверне заощадження вкладникам Ощадбанку СРСР. Але швидко з'ясувалося, що повна сума втрачених вкладів. Це більше ста мільярдів гривень. Тож у січні уряд пообіцяв повернути не весь вклад, а тільки тисячу гривень. Хто брав у цьому участь, добре пам'ятає ті довжелезні черги з позаранку. Масову паніку, товканину, емоції заради омріяної тисячі гривень. Юріну тисячу встигає отримати більше шести мільйонів українців. І ця маса готівки тут же потрапляє на ринок і стимулює інфляцію. Долар дорожчає. Ціни ростуть і виплати починають затримувати. Коли восени розпочинається світова фінансова криза, про юліну тисячу забувають остаточно. Нацбанк в середині жовтня забороняє дострокове зняття депозитів. Гривня стрімко дешевша, до кінця року на 40%. А ще у 2008-му Росія нападає на Грузію. Війна 8.8.8, тобто грузино, російський військовий конфлікт. Там, нагадаю, з боку Південної Осетії, тамтешніх сепаратистських угрупувань почалися обстріли грузинської території, що змусило грузинів увірватися в південну Осетію, Ну, а потім туди підключилась 58-ма російська армія. Президент Ющенко зразу виступив на боці. Грузії на цьому тлі знову таки і Юлія Володимирівна Тимошенко і її партія зайняли достатньо вялу позицію. У розпал вторгнення президент України разом з лідерами інших східноєвропейських держав полетів до Тбілісі. показати підтримку Грузинам і не допустити повної окупації країни. Натомість прем'єрка України за два місяці по тому була в Москві. Де засуджувала українське втручання у війну разом з Путіним і сміялася з його жартів над Ющенком. Лезі, я точно без з такому купроводі вже слопи гості Ющенки, що Ющенко і Тимошенко перейшли до відкритої ворожнечі, але подітись одне від одного теж не могли. Тому переманили на свій бік крихітну фракцію Володимира Литвина і разом сформували вже третю. За чотири роки помаранчеву коаліцію. Новий 2009 рік приніс Україні нову війну з Росією так звану Другу газову. 31 грудня. Офіційні претензії висловила путінська маріонетка Медведів. А вже 1 січня український нафтогаз перестав отримувати блакитне паливо з Росії. З 7 січня у розпал зими Росія перекрила ще й транзит газу до Європи. Офіційний Київ опинився під подвійним тиском зі сходу і заходу. І без узгодженої позиції влади президент Ющенко і далі воював з прем'єркою Тимошенко. Остання взяла перемовини на себе і уже 19 січня досягла компромісу з Путіним. Але якою ціною? Якби Україна тоді уперлася, то е, можна було би примушувати Москву до сприятливої для нас ціни. Ну цього не сталося. Замість того сталися московські угоди, за якими Україна мала платити порядка 450 доларів за ку. Те, що Україна платила дорожче ніж Франція, яка оплачувала ще й перекачку, бо це однозначно. На тлі світової фінансової кризи це призвело до чергового обвалу гривні. Країну лихомануло зсередини. Долар стрімко перестрибнув позначку у 10 гривень, євро у 12. Це спричинило хвилю неповернення кредитів та банкрутств. Влада ж, замість консолідації зусиль продовжувала самогубчий внутрішній конфлікт, на тлі якого навіть Михайло Добкін виглядав інтелектуалом, державником. Уряд побув півроку чи рік. Набрався боргів. Вибачте, як сучка-блог. Сноси грустно від того, що головні макроекономічні показателі розняться у президента і у прем'єр-міністра. Нельзя з такою різною позицією виходити на широку аудиторію. Ще уряд заборонив в Україні азартні ігри. Це було зроблено поспішно і на публіку. Офіційну роботу втратили сотні тисяч людей. А ігровий бізнес пішов у тінь. На додачу до економічної кризи та владного хаосу у 2009-му українцям вперше оголосили про пандемію і закликали носити маски у громадських місцях. Бо ж свинячий грип, пам'ятаєте? Пандемія. Охопила багато країн світу на всіх континентах. 11 червня 2009 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила шостий найвищий рівень небезпеки цієї епідемії. А власне пандемію. Уряд кинувся рятувати країну від пандемії і піаритись на цьому. Опозиція його за це критикувати і теж піаритися, бо ж вибори на носі. Мені особливо сподобалась партія регіонів, коли пані Герман каже, мовляв, Янукович заборонив розповідати, як ми допомагаємо. І тут же йде звіт про те, як вони допомагають. Ну, повна маячня. Передвиборчі плакати і рекламні ролики Юлії Тимошенко нагадували українцям, що вона працює і у неї є тигрюля. Янукович запевняв, що почує кожного і що Україна буде для людей. Звучало як погроза, бо на кримінальному жаргоні люди це саме бандитська братва. Я тебе услышав зуб. Іди. мені з людьми обкашляти надо. Ющенко обіцяв безвіз з Євросоюзом. Натомість отримав лише участь у програмі східного партнерства разом із Азербайджаном, Вірменією, Білорусією, Молдовою та Грузією. Остання ще й офіційно вийшла з СНД. У січні-лютому 2010-го в Україні пройшли президентські вибори. За результатами другого туру переміг Віктор Янукович Господи, ти поможи. Пропало все. саму ж Тимошенко Янукович посадив. Їй згадали все і старі звинувачення часів кучми, і нові часів Ющенка. Кримінальні справи, які з'явилися в 2010-2011 році. Вони їх було немало насправді. Були спроби поновлення старих кримінальних справ. Тобто було видно, що режим Януковича шукає проти Тимошенко, певного Кримі він відвідав саміт східного партнерства у Польщі і прийняв саміт Україна ЄС у Києві, але підписати угоду про асоціацію чи безвіз не зміг. Бо європейці почали дорікати репресіями заголом і ув'язненням Тимошенко. Зокрема, Але як європейці не старалися, Янукович не хотів відпускати Юлю з в'язниці. ба більше влада оприлюднює таємно зняти відео з тюрми, на якому Начебто Юля, начебто цілується, начебто зі своїм колегою та адвокатом Сергієм Власенко. Я бачив е, кращі фейки. Потім стається революція гідності. Янукович втікає і. Юля! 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 Юля виходить на свободу і одразу приїжджає на майдан. Буквально приїжджає. Мої! Утім, тріумфального повернення в політику не відбувається. Юля програє президентські вибори і стає постачальником мемів. І тому не називайте реформами геноцид української нації. Я вважаю цю політику, це політику геноциду української нації свідомої. інакше як геноцидом українців назвати це не можна. Московська московська Юля Московська. Очевидно, її зірковий час уже позаду. Втім, хто знав, було чимало прикладів раптового переродження політики. Незнання історії не звільняє від відповідальності.